Stop and stare. I'll make a killing from this change. Snake eyes and sevens, you can feel it in the air. You see your fortune and your. На наших заняттях ми займаємося гімнастикою. Виконуємо автоматичні елементи. Виконуємо вправи на розвиток гнучкості та сили м'язів. Вивчаємо основи класичного танцю. Like lipstick, right? Якщо ви бажаєте бачити свою дитину сильну, витривався наполегливо з артистичною, то запрошуємо до нашого танцювальної людини колективу і Монсон